Привіт! Запрошую на малювання. Але спочатку спробуйте відгадати загадку. Без молотка та сокири хатинку будує. Це пташка. Пропоную намалювати пташку в гніздечку. Для роботи нам будуть потрібні білий папір, трафарет пташки, пензлик, трубочка, губка та фарба коричнева та синя. Спочатку на нижній частині аркуша паперу поставимо пензликом декілька коричневих цяток. Тепер приставляємо трубочку до цяточки та дмухкаємо в неї так, щоб фарба розтікалася в різні боки. Таким чином утворюємо форму гнізда. Прикладаємо трафарет та губкою зафарбовуємо синім кольором середину. Знімаємо трафарет. Ось така вийшла пташка. Бажаю всім творчих успіхів!